Ютубна блокада в Росії
Вообще ничего не грузится.
і крокодилячі сльози росіян.
Владимир Владимирович, я вас прошу, не закрывайте YouTube.
Навіщо Кремль прикрутив найпопулярніший відеохостинг у світі?
Чтобы российский интернет был, по сути дела, дублером российского телевизора.
Чому в Москві, як при совку, ростуть підпільні відеосалони?
Це все мені нагадує радіоприймачі, які люди під простирадлом десь вночі слухали, ловили цю волну.
Та головне, що нам, українцям, від їхнього закриття Ютубу?
Це величезне просто вікно можливостей для українців.
YouTube массово блокирует и удаляет аккаунты русскоязычных пользователей без объяснения причин.
Сльози, розпач та мільйони розбитих сердець.
С болью в сердце я это все сейчас проговариваю.
Я не знаю, что делать дальше. Чтобы вы понимали, вся моя жизнь — это YouTube.
Прощавайте цікаві ролики, прощавай музика, кіно та навчальне відео. А також до побачення вікно у цивілізований світ. А разом із ним уся правда про путінський режим і його агресію. На жителів Р Ф насувається нова залізна завіса. Кремль вимикає Ютуб.
Путин, помоги, пожалуйста!
Рятуй Боже, не поможе. Якими би молитвами мешканці Курської області не закликали царя батечка прийти на допомогу, через Ютуб їх більше ніхто не почує.
Просто ужасно. Хочешь что-то посмотреть, каких-то ютуберов, которых давно смотрел. У них там, допустим, новые видосики, они вообще ничего не грузятся.
Печально, на самом деле.
Вже з серпня росіяни втратили можливість безперешкодно користуватись найбільшим і найпопулярнішим відеохостингом у світі.
І вже до, давно йшли розмови про те, що Росія хоче закрити YouTube для своїх користувачів. І, власне, з першого серпня вона почала прикручувати.
Формально інтернет-користувачам поки що залишили доступ до веб-сайту, але дивитися відео на ньому неможливо через штучне зниження швидкості.
Людина дуже довго чекає, коли взагалі підвантажиться адреса сайту. Тобто вони вбивають youtube крапка com і в них білий екран, да, тобто нічого не відбувається. Стартова сторінка дуже довго підвантажується.
Вплинути на ситуацію пересічному користувачу не під силу. Швидкість занижують самі надавачі послуги, інтернет-провайдери.
Наприклад, в тебе є інтернет-провайдер, з ким ти уклала контракт. Він бачить, якими ти сайтами користуєшся. І він таким чином, от, наприклад, це, це робиться зверху, та, тобто спускається зверху розпорядження, що ось таку адресу, там, наприклад, youtube крапка com, необхідно занизити, да, тобто, щоб від, відклик, да, відклик на цей сайт був там мінімальний або взагалі не відкривався.
Попри сотні тисяч скарг, російські провайдери не давали жодних коментарів і нічого не коментували, змушуючи своїх користувачів губитися в здогадках. Аж нарешті російська влада сама пролила світло на ситуацію.
Все происходящее является следствием антироссийской политики хостинга, которая последовательно удаляет каналы наших общественных деятелей, блогеров, журналистов, артистов, чья позиция отличается от западной точки зрения. Поэтому дальнейшая судьба YouTube в России зависит исключительно от него самого. Если администрация ресурса не изменит свою политику и не начнет соблюдать наши законы, ничего хорошего его здесь не ждет.
Жителі Росії неабияк здивовані. Як так? В Ютубі ж не лише новини і політика, а маса пізнавального контенту з усього світу, лекції найкращих професорів, поради на вагу золота від вузькоспеціалізованих фахівців.
А надо понимать, что им же пользовались, в общем, отнюдь не только для просто информации. Нет. Мамаши ставили детям мультики, молодежь смотрела лайфхаки, распаковки, нет, не знаю, как приготовить кекс. Нет, это был источник информации на все случаи жизни для приблизительно семидесяти процентов россиян.
Тож як можна одним розчерком пера знищити доступ до найпотужнішої бібліотеки світу?
Это очень грустно и очень прискорбно. Причем как со стороны просто пользователя мы теряем огромный пласт и учебной информации, и полезной информации, и развлекательной.
Как я буду заливать для вас видосики? Кто их будет точнее смотреть? Эй! Эй!
Владимир Владимирович, я вас прошу, не закрывайте YouTube. Там очень много каналов разных. Для меня там очень хороший канал. Это по вязанию, по вышивке. Для нашего поколения это незаменимое. И YouTube – это наша отдушина.
Навіть найпокірніші соратники Кремля просять свого царя змилуватися.
Мы, отряды Путина, очень просим вас не закрывать ютуб. На Ютубе у нас свой канал.
Втім, кремлівській раті начхати на сльози громадян. У російської влади забагато своїх претензій до Ютуб. І навіть не через те, що компанія не висвітлює війну, як би хотілося Москві, чи не підтримує канали московських пропагандистів. Російській владі не подобається уся політика компанії.
Я впевнений, що YouTube буде закритий в Росії через ті самі причини, через які він був закритий в Китаї, через небажання YouTube насправді плясати під дудку російської влади. А це, вочевидь, не влаштовує російську владу, тому що вона хоче, щоб YouTube закривав ті акаунти, які не потрібні, і не блокував провладні акаунти, які потрібні.
Хоча ці стандарти універсальні для будь-якої країни світу. Відмовившись від них, вона не зможе діяти на ринках інших країн світу. Але це російській владі до лампочки.
Одне з найбільших порушень – це розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це правило, яке стосується абсолютно всіх YouTube-каналів по всьому світу.
І росіяни активно його порушують, і вони, ну, ми всі знаємо, що вони роблять в своїх відео, як вони закликають до знищення українців. І, відповідно, YouTube має повне право, як платформа, яка керуюча, в односторонньому порядку застосувати право на видалення каналу.
Останньою ж краплею для російського режиму стало блокування Ютубом пропутінських виконавців Шамана і Поліни Гагаріної, які вже давно потрапили до санкційного списку Євросоюзу через участь у спонсорованих державою заходах на підтримку російських збройних сил.
Тому що YouTube для них був тою платформою, яку вони не могли контролювати. І вони бачать, що YouTube витискає, да, тобто витискає їхню пропаганду.
На заваді не стане навіть економічна складова. За підрахунками британської контролюючої організації NetBlocks, яка стежить за кібербезпекою та керуванням інтернетом, блокування відеохостингу YouTube обійдеться Росії у двадцять три мільйони доларів на добу. Десятки тисяч блогерів заробляли величезні гроші від монетизації свого продукту. А ще чимало бізнесів рекламувалися і в Росії, і в країнах С Н Д. Та Кремль заспокоює: немає чого переживати, ми створимо свої платформи.
Смотрите Рутуб, а не ютуб.
Это сервис ВКонтакте, это сервис Рутюб и еще несколько сервисов. Все они гораздо хуже, нет, и гораздо слабее, чем YouTube. Нет, на всех на них идет э, жесткое цензурирование информации, но э, это классический российский способ, который используется уже не первый раз российскими властями для того, чтобы э, постепенно сварить эту лягушку и постепенно приучить россиян к тому, что они будут лишены очередного выбора.
Але російські користувачі Ютубу хапаються за останню соломинку, шукають обхідні шляхи суворої заборони, наприклад, через V P N – сервіси приховування реального розташування.
семьдесят процентов пользователей не останется, в смысле от общего числа населения России, но процентов двадцать-тридцать точно из YouTube не уйдет и будет до самого последнего момента, пока условно просмотр YouTube не криминализуют и не введут уголовное наказание за это, это будет им пользоваться неизбежно, в том числе и для получения свободной информации.
Хоча з V P N теж не все просто, каже інтернет-експерт Ольга Тищук.
Росія блокує ві пі ен. Тобто є, ну, там у них вже чималий список ві пі ен-сервісів різних, додатки, сайти, які теж заблоковані, щоб люди не обходили цю систему. Тому що цей же прийом вони застосовують і до опозиційних медіа.
то на які не можна зайти на території Р Ф.
Іншими словами, такого легкого і вільного доступу до інформації з різних куточків світу у росіян більше не буде. Країна-агресорка стрімголов мчить у часи найсуворішого совка, що підприємливі росіяни почали масово створювати підпільні ютуб-салони, де і відео без обмеження швидкості, і якість висока. Щоправда, на такі салони вже активно полюють російські силовики.
Це все мені нагадує ці радянські історії про цю Радіо Свобода, про ці е, радіоприймачі, які люди підодягали там під простирадлом десь е, вночі, слухали, ловили цю волну. Це все те саме, просто технологія змінилася. Тобто так само люди через якісь ві пі ен, через які обхідні шляхи, ті, кому реально потрібний цей свіжий е, ковток повітря у вигляді нецензурованої інформації, ці люди будуть знаходити цю інформацію і вони знайдуть її, але їх за це будуть переслідувати, їх будуть карати за це.
Насправді, розмови про блокування ютуб у Росії тривали не один рік і активізувалися під час повномасштабної війни проти України. Та навіть коли російська влада визнала екстремістськими всесвітньо відомі соціальні мережі Instagram і Facebook, російські обивателі продовжували перебувати в ілюзії, що ютуб все ж не чіпатимуть. А ось сам ютуб ніколи не тішився ілюзією і свою позицію визначив з перших днів війни.
Тобто вони для себе вирішили, що е, і чітко заявили про підтримку України, що вони не будуть брати гроші з рекламодавців на території Р Ф. І, відповідно, там е, ти можеш дивитися відеоконтент, але ти не, не заробляєш.
Та цього тижня керівництво Ютубу пішло далі. На закиди російських політиків компанія повністю обмежила монетизацію усіх російських авторів.
Якщо раніше блогери, які мали офіційні AdSense-акаунти, тобто акаунти, які дозволяють монетизувати перегляди, вони не могли монетизувати лише перегляди з Росії, але могли монетизувати всі інші перегляди з усіх інших країн, де їх дивилися. Зараз навіть цієї можливості не буде.
Тож, поки мешканці Росії чекають остаточного закриття Ютубу вже у вересні, експерти радять українцям терміново хапатися за камери.
Прям трубила в трубу і закликала українців от брати все, що в них є, йти знімати. Тому що як тільки закриється російський YouTube, це величезне просто вікно можливостей для українців.
Тобто є шанс зайняти вільну нішу.
Я бачила, як працює там Латинська Америка з YouTube, Штати, Канада, і скажу, що е, ми можемо круту конкуренцію скласти.
Е, і створити не гірший англомовний продукт, але це буде українська команда, тому що дуже багато росіян створювали контент для Америки там, або для Європи. З прикручуванням YouTube їм або треба буде залишати країну, я, я сумніваюся, що вони зможуть виїхати найближчим часом з Ерефії. І це можливість для українців величезна.
Тож створюємо власний контент і якомога швидше, аби правду про війну в Україні, яку розв'язала Росія, бачили якомога більше країн. Валерія Черненко, «Факти тижня».